И всем привет, дорогие подписчики, с вами Sania118, у нас буде новий видосик по Standoff 2. І, подписчики, я вам скажу чесно, не заходив в стендовчик, ну, як мінімум 2 тижні, то по Brawl Stars я 3 тижні не заходив. А Standoff я взагалі то як апнув в змагальних Фенікса, так з ігри я вийшов, взагалі не заходив. І тут така новость підскочила, що вийшли скіни на ринок. Сьогодні ми з вами зараз попродаємо всі скіни, побачимо, окупило мене хоча б трохи чи не окупило, є щось там дороге чи нема, з того, що я побачив. Що в мене тут таке нове? Запити. Вхідні. Мені відклонили запити. Ну, фіг на них. Так, йдемо. О, так, давайте зараз підемо по скінам. Саме низ потулим. Даже по наклейкам. Так, нема, нема. Так, погнали. Знайти на ринку. О. 0,39. 0,39. Отправили. Так, ми там з вами в кінці ще підчитаємо, скільки я заработав, скажімо так. Цей теж продаємо. Три! Ви бачите, цей дорожче, ніж цей. Дорожче цього. Наклейка, ну, типа наклейка менша по рідкості мені. І вона дорожча, я в шоці. Так, тепер оця зараз наклейка. Тут чувствую, що будуть нормальні такі суми. 5 голди? Щось слабовато. О, 2 голди вже прийшли. За 5 голди. Ну ладно. 4 голди щас полетить. Так, йдемо далі. Пум-пум-пум-пум. Так, це продали. Потім у нас ідуть 19 голди. 0, 19. 19. Продать. 0,19. Продать. Йдемо далі. У мене тут вже голда накапається, нормально так. О, ще один прийшов. Так, йдемо тепер до Юмпіка. О, Юмп 40 копійок. Ну, по факту. Я буду продавати по 40, як хочуть. І хай хоч ціну вибивати не буде все одно, так. Фенальчик. 15, вообще такі скини дешеві. 0,15.
Ну, ти сразу летів, я походу ще даже по запросу залетів. Так, все, тут ми це все продали, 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 продали. І переходимо до, давайте, спочатку з наклейками. Ага, одна голди. 6 голди. Ну, по суті, пак можна продавати смело за 6600, даже не морочить голову. 6,60. Хай викупляють. Просто купили. Тут ситуація така, що можна, в принципі, продати. Ну, по суті, тут таке воно все. Тут ти не вкупишся, мені то випала легендара. О, за 4 тисячі, мені ж голда починає летіти. Ну ладно. 1,40 ставимо запрос. Одна голда полетить, капець. І виходить все я вже розпродав. Да, все, тепер мене нема барахла того на цьому. Тепер йдемо на ринок. Мої. А, то есть в мене тільки цей остався на ринку. Вообще не ціна впала, блін. Ладно. Не будемо довго тратитися, за 0.34 відлітає, блядь, і де він? 0.34, все, не буду даже. Я дочекаюсь, поки викуплю. Вас прикалує, ми це і раніше був. 7 тисяч, прикиньте. Ладно, поки прийдеться, давайте з вами зараз шлем тут акції нові якісь. Угу, 10 ящичків. Прикольно. Так. Нам надо 8 years, там же ж нова ця 8 years. По ціні. Яке все дороге. <laughs> Прям дуже дороге все. Да. Ладно, вертаємося так. Нам надо тепер 8 years фільтри. Тепер давайте цю вартість. Ну, коротше, як я думаю, побачили, мені випало саме дішманське. О, продався, слава Богу, продався. Саме дішманське, що було. По суті, мені саме такі дішманські скини повипадали. Ну, а це теж, бачите, дішманська. Це мене удивило, що такий цей мені 3 голди здає, я прям вообще був в шоці. Це теж, що тут 5 голди теж прикольно. Ну, в принципі, отак от і все, по суті.
По суті, в принципі, все, що воно є. Недороге тут, в принципі, все таке, що прямо аж цей, ну. Що є, то є, скажімо так. Що в мене тут ще досі? О, нема новин, мені пише, що новини є. Так, дивимося, наскільки я в окупі. Я вам скажу так нормальненько так. А давайте сейчас я кину на паузку, підчитаю поки все, і вам потім скажу окончательну циферку. І, подписчики, в итоге залутав я з цього БП, скажем, 14 голди, даже 13 голди і там 92 копійки. Ну, ми округляємо. 14 голди я залутав. По суті, просто за те, що виповняв квестики. Скажу, що в принципі це не багато, но в принципі не так прям, що аж мало. В принципі, я даже більш-менш доволен. Кстати, мені випав, я забрав це залутати свій авік. Хоча на відос, ну, так і не вийшло на відос, кстати, я думаю, ви вже його бачили. А ну, давайте скатаємо каточку. В принципі, я покажу, ні, я довольний, скажімо так, ну, я взагалі міг не залутати голди, а так, дивіться, у мене вже почти 100 голди буде скоро. Бачите, у мене вже почти скоро буде 100 голди. О, єс. Давайте погнали командний бой, скатаємо каточку по-быстренькому. Так що я скажу, я довольний, в принципі. Ну, не прям, що я так прямо, що я аж в шоці туди-сюди, но все одно, в принципі, нормальок. Я даже радий, <laughs> скажем так. Ну, включайся. О, тут же люди граються. А що в мене ж мені купить? Ну, я 2 тижні, кстати, не грав хоч. І воно й замітно. <laughs> Вообще прям нічого не летить. Ще пінг підлагає. Вообще не летить, капець. Вообще! Мене тупо не летить. Та як вони пінгуються? О, у мене вже все ж горить.
Що ж їх, що я вже дійшов? Ти прикинь, я посадив. Вообще не летить, вообще не летить. У мене не летить, це капець, це страшні вещи. Як? У мене впритик іде прицел по ним, блін. Всім цими акімбаузіми вже мене по саму душу вже. Як щеня буду вбивати. Хотя ще не все потеряно. По суті. Нормально. А, блядь, сидить зверху сиділа криса. Тож да, де інфа, блядь, що це ж? Бе, вже приперлися. По ногам тупо зажав, що не летить. У мене хітмаркерів вже штук 20 було. Ну ж умні такі. Двоїх прострелив. Бе, боже, спина підійшла в бочину. Крисьониш. Ну на кого? Синок, на кого ти бикуєш, мень? Там, де ти вчишся, там же вчителів уже нема. Понятно, що програємо цю гру. Ну!
Ну, там хінмарків вже, блядь, штук 30 було, блядь. І просто я що це в цій грі, вона не рігає. Блядь, як я не бачу його. Забрав там, тут забрали. Нічия! Ми сравняли в нічию. Хоча нас в меншинстві було, ми ще в нічию зрівняли. Прикиньте, вообще йшли так рядом-рядом. Ну тоже таке, 15 кілів зробив, оце все, що зміг, по суті. То есть даже не напряглися вообще. Ні, ну чудно, що ми були в меншинстві, так от грати, це, конечно, було гарно. Безусловно. Подписчики, такий вийшов відосик. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Sania118, це був Standoff 2. І всім, подписчики, пока-пока.